Хоч сніг у Львові і випав ще три дні тому, а таке враження, ніби це відбулося лише вчора. Повсюдно снігові кучугури. Деякі автівки в них застигли, інші намагаються звідтіля вибратися. Якщо центральні дороги комунальники більш-менш розчистили за винятком узбіч, то другорядні шляхи залишили до потепління. Вулиця Григорія Сковороди. Такі брили льоду зимове сонце швидко не відігріє. Відтак водіям не залишається нічого іншого, як нищити свої автівки або оминати такі ділянки десятими дорогами. З енної спроби кермувальники таки долають перешкоду.
Перший день, як висипало снігу, ніхто не прибирав дороги. І сьогодні так воно все і лишилося.
У мене файна гума, <laughs> але так то трохи несе. Сьогодні гірше, ніж вчора.
На свій страх і риск мусиш працювати і їздити. Жахливо. Міська рада не працює, служби не працюють, на дахах дивіться, що кругом.
Тротуари на вигляд ще плачевніші. Аби подолати сніг та кригу і не впасти, людям доводиться рухатися підтюпцем і за усе чи за усіх триматися. Кому і це не вдається, допомагає наша знімальна група.
Я вчора попросила також мужчину, якого вчепилася за руку до нього, і так він мене довів до мого того. То просто безобразія. Або тримаюся за стінки, про людей абсолютно не думають.
Ну, знаєте, та як на роликах. Отак ноги, знаєте. От. Упав, упав, зломив руку, ногу там, та, то там. Без здоров'я, знаєте. Ну, це взагалі бомба. Розумієте, це, ну, хтось в голову не вкладає. Ніби в центрі Європи, та, але чому не наняти якісь робітників і почистити?
Кучугур снігу і дуже багато льоду, який не чиститься. Два рази чуть не впала.
Я зауважила, що Львів ніколи не готовий до зими. Таке враження, що у нас перший раз зима. І це так з кожного року, в року в рік, з року в рік.
В приватному секторі теж чимало снігу. Пройти тротуаром дозволяють хіба вузькі стежини. Робота ж кипить на початку Личаківської. Від снігу та криги тут справжня хурделиця. Падає не з хмар, а дахів. Так комунальники за допомогою підйомного крану, черевиків та лопат очищають покрівлі. Під будинками теж іскрить сніг, але уже з-під лопат, ломів та криголамів.
Володимир Завербний працює сантехніком на комунальному підприємстві. Нині чоловіка перекваліфікували. Він разом із напарником розчищають тротуар. Каже, оскільки двірників обмаль, змушені їм допомагати.
Сантехнік накинув на допомогу двірникам. Двірники звільняються, не хочуть працювати, а нас просять допомогти. ЖЕКу.
У Львівській міській раді кажуть, усе прибрати не встигають, позаяк за декілька днів випала тижнева норма снігу. Окрім снігоприбиральної техніки, а такої у Львові понад сто п'ятдесят одиниць, також працює тисяча двісті двірників. Середня зарплатня кожного – вісім тисяч гривень. Відтак утримувати більше людей, кажуть у ратуші, змоги немає.
Якщо є погодні умови звиклі, пухкий сніг, то їх вистачає. Якщо є, я кажу, вже там інтенсивний сніг чи ущільнений, тоді долучається техніка. Ну, але тримати запасних двірників на випадок снігопаду, який трапляється там в середньому сім-десять разів в рік, ну це розкіш.
Точної дати, коли Львів вичистять від снігу та криги, у міськраді не назвали. Мовляв, техніка та комунальники працюють за правилом. Спершу прибираємо головні вулиці та центр, а далі другорядні. Vitalii Kovela, Неля Прихідько, Павло Замрій, Юрій Кісь. Програма «Очі».